5 листопада на сцені Севастопольського центру культури і мистецтва відбувся сольний концерт співачки, заслуженого працівника культури Росії Олександри Семенової. Безкоштовний концерт був присвячений Дню ветерана та 70-річчя початку визволення України від німецько-фашистських загарбників. У програмі лунали народні, естрадні та авторські пісні. Детальніше розповість Алла Харівська.
У місто Герой Севастополь народна співачка з міста Орел Олександра Семенова приїжджає не вперше. З Севастополем її пов'язує особливий зв'язок. Її дружба з Севастопольським оркестром народних інструментів «Садко», Палаца дитинства та юнацтва під керівництвом заслуженого працівника Людмили Корольової триває вже 20 років. У місто Герой Севастополь народна співачка привезла і особливий подарунок – фільм про героя війни. «Галерея слави» – це проєкт, покликаний зберегти пам'ять про тих, хто завойовував велику перемогу у далекому 1945 році.
То, что мы сегодня вместе, это знаково, потому что невозможно, как уже сказала Ирина Михайловна, разделить нас. Никакие катаклизмы это не подвластно. И я с великой радостью вручаю общественной организации ветеранской города Севастополя свои проекты. Мы, Союз работников культуры, в течение 20 лет работал над проектом «Галерея славы». Это 60 прижизненных портретов орловцев, удостоенных высоких правительственных наград за ратный подвиг. Это живописное полотна от рядового до маршала Советского Союза Куликова Виктора Георгиевича. И этот фильм, мы этот фильм отдали на телеканалы ваши. Мы с радостью вручаем это вам, и мы надеемся, мы вручили Ирине Михайловне этот фильм, во дворец отдали этот фильм. И вот вы, в общем-то, вторые после президента, который получил вот это уникальное издание.
У залі разом з ветеранами міста були присутні представники Севастопольської міської державної адміністрації та ветеранських організацій міста, які привітали Олександру Семенову і подякували їй за такий значний подарунок і особливо за безкоштовний концерт для ветеранів Севастополя.
Я хочу сказать, что выражу, и сегодня много вам будет хороших слов сказано, от имени всех севастопольцев. Приезжайте к нам, мы вас любим, мы вам ценим. И хотим сказать, что вот те ниточки дружбы сердец мы, наверное, с вами пронесем на всю свою жизнь.
На концерті Олександра Семенова співала народні, естрадні та авторські пісні. Кожна з них сприймалася слухачами дуже емоційно та бурхливими оплесками. Її називають другою Зикіною, на її концертах аншлаги, і її голос заслужено носить титул «Золотий».